Друзі, всім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Розпочинається в нас пряма трансляція матчу під номером чотири у півфінальній серії плей-офф чемпіонату України між хокейним клубом «Шторм Одеса» та «Київ Кепіталз». Команди в нас зараз вишикувалися на синіх лініях і урочисте вкидання перед сьогоднішньою грою проводитимуть наші військовослужбовці. Ось, зокрема, зараз давайте прослідкуємо за цією процедурою. Ну і вкотре подякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що є в нас зараз можливість проводити хокейні змагання, вболівати за свої улюблені команди, насолоджуватися нашим улюбленим видом спорту. І все це було б неможливо, якщо б не Сили оборони України. Тож дякуємо нашим захисникам. Слава Україні! Пускав через дискваліфікацію. В нього був колючий удар в матчі під номером два. Третю гру він пропускав, і ця дискваліфікація могла ще тривати, але наступні матчі можна було викупити. Тож якраз це і зробили кияни, і сьогодні вже бачимо ми у складі. І знову трішки темп цієї більшості було втрачено через цей, через цю невеличку хибу таку. Стецюра. Саме він завдає кидка, саме цей нападник одеського «Шторма» був найбільш результативним в регулярному чемпіонаті в очних матчах між Кепіталз та «Штормом». І зараз його кидок в більшості не прошиває, де розвинути атаку Кепіталз, але там ланка, яка захищалася, щойно вона дуже втомлена була, їй потрібно було змінитись, тож підтримку цієї атаки одразу не було. А тут Кривоножкін починає штовхатися із Трущенком, і суддям доводиться рознімати гарячих хлопців. В попередніх матчах такі епізоди, як правило, закінчувалися обопільними вилученнями. Здається, зараз так само буде. Валькун програє шайбу суперникам. Варава. Знову Варава. Є в нього киткова позиція. Закидає з цієї позиції. Як якісно зараз він побачив в дальній відкритий кут. Якраз побачив, напевно, що гравець, який перед ним пласувався, він перекривав огляд цієї ігрової ситуації для Радика Хаса. І якраз з-під цього захисника дуже таким прихованим, легеньким кистьовим кидком в дальній нижній кут поцілив Варава, і Гліб відкриває рахунок в цьому матчі. Вперше в цій серії Одеський Шторм виходить вперед в першому періоді. Одеська команда отримала від суперника. Так, в перерві до нас прийшов Севастьян Карпенко на включення. Зараз перехоплення, яке вихід віч-навіч може бути. Кобильник. Кобильник тягне шайбу вперед, кидає з незручної Дмитро. І немає голу. Плюс тут ще і Васильєв постелився перед воротами. Він допоміг щойно Радику Хасу заблокувати цей кидок і зупинити його, не пустивши туди за спину. І плюс ще й була можливість добити так цю шайбу. Тож оборонця Київ Кепіталз Мосюк завдає кидка. Шайба залишається у одеситів. І ще один свисток. Гравець одеської команди на льоду. Скороход тримається за обличчя. Хоча і в захисній масці грає дев'яносто другий номер, втім зараз боляче йому вочевидь. І причому навіть таке враження, ні, не за голову тримається, а за праве плече, можливо, за ключицю. Ось так ще, бачите, голову нахилив вбік. Людина, яка може вдало і розгорнуто відповісти. Зараз Тищенко непоганий момент мав у меншості, але його кидок не вражає ворота суперника, може мати свої наслідки. Тож дуже неприємна ситуація для Кепіталз. І зараз це неприємна ситуація ще й з кидком по воротах, з таким небезпечним відскоком шайби. Найбільш результативний нападник у складі одеського Шторму віддає передачу на синю лінію, і тут помилка, доведеться повертатись назад Артему Портному і компанії. Передача, який небезпечний момент. Шайба все ще залишається у грі і притискає її. Все ж таки зловив її Гордюшин. Хоча декілька нагод для добивання було, і це було дуже неприємно для місцевої публіки. Опонента у власну третину. Зараз Тищенко буде повертатися, будемо грати у форматі п'ять на п'ять. Який момент для добивання і просто браво! Хто ж там так стрибнув? Це Ратушний. Просто браво, Євген Ратушний зараз як справжній капітан своєї команди рятує, рятує Гордюшина в тому якби своєю ключкою. І Кепіталс розвертаються обличчям до чужих воріт, починають швидку атаку. Олійник якраз має ось такий хист і швидкість продемонструвати, і техніку. Ну, от кидок по воротах прийшовся точно у голкіпера. Як правило, Олійник набирає очки більше, регулярніше, як вигране вкидання. Бернікс від синьої лінії одразу кидає по воротах. Шайба перед воротами і на п'ятачку її намагаються кияни добити, але тут Кривоножкіну дісталося, до речі, Варава розводить руками, що, мовляв, він тут нічого протиправного не робив, але Кривоножкіну так не здається, він тримається за обличчя. Запекла там була боротьба на п'ятачку одразу після того, як Гордюшин шайбу не зафіксував, ось дивимося, і що тут відбулося. Підштовхнули спочатку е- Кривоножкіна в спину, і він коли падав, розвертається Лесніков.
На синю лінію Черненко. Вздовж синьої лінії на Берднікса. Знов Черненко. Повертає на Берднікса. Берднікс кидає і шайба у воротах. Дуже швидко і дуже хладнокровно, як по нотах розігрують цю більшість зараз кияни. І зрівнюють рахунок в нашому матчі. один один він стає. На радість гостьовому фан-сектору. Сергій Черненко зараз приймає вітання. Так, він також тут разом із Бердніксом. В принципі, два двигуни цієї більшості вони були. Ну і Берднікс завдає ось цього прицільного кидка в дальню дев'ятку. А Сергій Черненко здобуває бал за асист. Непоганий прохід від одеситів. І піднята рука арбітра, буде вилучення за затримку суперника ключкою. Кобильник один проти чотирьох поліз. Дмитро завдає кидка з незручної. Хас відбиває шайбу в кут майданчика. Там продовжується боротьба за володіння. Володіння вже в розпорядженні гравців Кепіталз. Викидається шайба вперед. І все це з прокиданням, звичайно, що відбувається. Знов таки запекла боротьба в центральному слоті у зоні Київ Кепіталз. Шайба вибивається вперед і навіть з можливістю проведення атаки для Кепіталз. Ось тут цікавий момент, і судді зупиняють гру. Панченко на льоду. Ви бачили, що динамічний епізод. Зіштовхнулися хокеїсти, і Черненко вважає, що там була брудна гра від суперника. Інакше важко пояснити, чому зараз накинувся капітан Кепіталз на гравця Шторма. Є вхід в зону, Карпенко. Назад повертає на синю лінію. Звідти накидання на ворота, порожні ворота, і не зорієнтувався, не встиг обробити цю шайбу Луговий. І тут вже свисток ми чуємо після того, як Гордюшин притискає шайбу до льоду. Кобильник, Кривоножкін потягали один одного за джерсі, але без зайвих якихось рухів. І зараз роз'їжджаються по лавах не штрафників, а по лавах своїх команд. Ця більшість була непоганою від Кепіталз, але без реалізації. Ху. Його кидок. І судді зупиняють гру і одразу підкликають зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Валентину Олексюку прилетіло в обличчя шайбою. І ми бачимо, що дуже серйозне розсічення зараз на візорі. Аж кров бризнула так, що там заплямила весь шолом. І одразу не на лаву, а одразу під трибунку йде досвідчений український хокеїст Валентин Олексюк. Ще одна хвилина позаду, чотири залишається в третьому періоді ще грати.
Перехоплення від Кепіталз. Ну і зараз якраз ці останні хвилини ми бачимо, що у Шторма була перевага. Більше вони тримали шайбу в чужій зоні, більше атакували. Це якраз... Ух, зараз який момент! І шайба у воротах, нічого собі! А як тут прогавили Севастьяна Карпенка на п'ятачку? Ось це так питання до одеської команди. Карпенко зараз закидає вкрай важливу шайбу для Київ Кепіталз. Ну і зараз потрібно дивитися на повторі, як це відбулося, як прогавили дев'яносто першого номера. Просто неймовірно. Чотири гравці на біля своїх воріт, скажімо так, знаходилися, так, у... щоб шайбу викинути вперед. Тут вже не залишається зовсім варіантів у одеського Шторма. Потрібно кидати по воротах, кидок з нейтральної зони, і паралельно з цим лунає сирена, яка фіксує суху перемогу в цьому півфіналі. чотири нуль в цій півфінальній серії для Київ Кепіталз. Команда вперше в своїй історії виходить у фінал плей-офф. В фіналі ми побачимо підопічних Вадима Шахрайчука, і це вже історичне досягнення для тієї команди, яка в минулому сезоні залишилася без нагород чемпіонату України. Зараз вже гарантовані медалі, але які вони будуть, срібні чи золоті, дізнаємося вже відносно недовго нам залишається чекати до цього, до фінальної серії, але поки що не зрозуміло, хто буде суперником. Паралельна серія між Кременчуком та е, Соколом має наразі рахунок три один. Наступна гра буде в Києві.